Пане Руслане, вітаю вас і дякую за те, що до нас доєдналися сьогодні.
Доброго дня, Маргарита, доброго дня, шановні глядачі.
Пропоную розпочинати нашу зустріч, і для початку ми вдячні вам за те, що ви надасте нам роз'яснення. Розпочнемо бесіду.
Так, давайте.
Я б хотіла підняти тему перемовин про долю України без України, да, в наявності на цих перемовинах. А розкажіть, будь ласка, чому саме, наголосіть на цьому, цей формат аж ніяк для нас не підходить, це перше. І друге, чи були такі прецеденти подібні взагалі в історії?
На жаль, прецеденти були. На жаль, прецеденти в історії були, коли вирішувалась доля країни без неї. Коли країна є, скажімо, об'єктом світової геополітики, а не суб'єктом, завжди вирішують її долю за неї.
Угу.
Ну, ну, найбільш такі відомі приклади. Давайте згадаємо анексію Прибалтики в сороковому році. Давайте згадаємо ситуацію конфлікту між Румунією і Угорщиною в сороковому році, так званий Віденський арбітраж. Давайте згадаємо мюнхенські перемовини тридцять восьмого року, коли Чехословаччину поставили перед фактом. Це так, навскидку, найбільш такі відомі для наших шановних глядачів приклади.
Угу.
Тобто, на жаль, ще раз повторюсь, такі прецеденти є. Світова геополітика, Маргарита, це слабких топчуть, сильними домовляються. Так завжди було, так завжди є і так завжди буде. Тому є певні сили, певні політичні течії, які підтримані, на жаль, і досить суттєвими бізнес-колами, які вважають, що ця війна – це для них дуже великі збитки. Давайте якимось чином її закінчимо,
Угу.
домовимося напряму з Російською Федерацією, а нас поставимо перед фактом. Ну, ми ж вам допомагаємо там зброєю, грошима і так далі. Ну і підіть і нам на зустріч в цьому питанні, якщо це можна назвати «підіть на зустріч». Але я не бачу в Україні політика, який піде на ці умови. Він залишиться в своєму кріслі, ну, хвилин п'ять. Це максимум.
Да, може і менше.
Може і менше, да. І це основна, скажімо, дилема, це <laughs> основна помилка цієї концепції. В будь-якому разі всі війни закінчуються переговорами і миром. Але основними сторонами перемовин, на мою думку, повинні бути Україна і Російська Федерація. При посередництві певних структур, без посередництва. Зверніть увагу, наскільки багато стало кандидатів у посередники. Президент Турції Ердоган, президент Франції Еммануель Макрон, Принц Саудовської Аравії, навіть Ілон Маск. Тобто черга, знаєте, як колись <laughs> була така шутка в Радянському Союзі, знаєте, черга як мавзолей.
Угу.
Ну, от і зараз стає черга як мавзолей, бажаючих стати посередником. Тобто всі хочуть з цього мати певний зиск, політичний, економічний. Ну, наприклад, навіщо це Ердоган? Туреччина в такому випадку стає досить серйозним хабом, енергетичним, в першу чергу, логістичним, в другу чергу, і фінансовим, в третю чергу. Тобто Туреччина стає ті, тими воротами, з допомогою яких Росія обходить е, певну частину санкцій.
Угу.
Вигідно? Вигідно. Європейському Союзу це вигідно? Ну, звичайно, вигідно. Економіка Євросоюзу, ви ж бачите, да, що рівень інфляції там під десять відсотків – це показники кінця Другої світової війни, десь сорок п'ятий, сорок шостий, сорок сьомий, сорок восьмий. Чи вигідно це певним колом Сполучених Штатів Америки? Теж вигідно. Just business. Нічого особистого. Тому не треба, скажімо, це питання замовчувати, не треба, знаєте, яких, якимось чином його так обходити лихим кавалерійським маневром. Треба просто розуміти, що да, така ситуація є, але народ України, який несе головні втрати в цій війні, втрачає найголовніше життя людей і несе всі основні збитки від цієї війни, не те, що має право, він заслужив бути за цим столом переговорів у якості суб'єкта. І якогось іншого варіанту я не бачу. Це може бути публічно, це може бути не публічно, це вже дипломатичні деталі, яким саме чином. Але кінцевий результат повинен бути саме такий, на мою думку, що ми, як повноправний
Угу.
суб'єкт, ведемо перемовини, а що далі? Тобто ми розуміємо з вами, що е, закінчення війни – це не тільки вихід на кордони на перше січня дев'яносто другого року. Тобто це не мета війни, це інструмент. А мета війни – зробити так, щоб більше ніколи ми не мали ситуацію, коли повториться двадцять четверте лютого. І не тільки з боку Російської Федерації, а будь-якої країни. І це дуже серйозне питання наше внутрішнє. Ми повинні е, правильно декодувати цю ситуацію, ми повинні зробити правильні висновки І українське суспільство повинно вирости після цих подій. А то ж знаєте, як у нас закінчується якийсь конфлікт, закінчується якась війна, що починається? Внутрішні чвари. От цього неможливо допустити, а це говорить про те, що потрібно перегружати ідеологію України в першу чергу. А вже потім політичні реформи, економічні реформи, гуманітарні та соціальні.
Дякую вам дуже, пане Руслан, за те, що сьогодні ви до нас доєдналися і приділили нам свій час, поділилися своїми думками.
Дякую. Дякую. До побачення вам, до побачення нашим шановним глядачам. Сподіваюсь, до наступних зустрічей.
Так, будемо запрошувати вас надавати нам коментарі надалі.